Олександр і Віталій прийшли в батальйон «Полтавщина» добровольцями. Зовсім недавно вони стояли тут, біля обласного управління міліції, сповнені патріотизму. Їх відправляли на схід. 17 листопада хлопців чекали додому після ротації. Живими. Не судилося. Сьогодні вони прибули, але вантажем 200. Двоє молодших братів Віталія Кузьменка залишилися без старшого брата, а батьки втратили сина. Осиротіли і батьки Олександра Матійчука. В той день під Дебальцевим, згадують бойові командири, упродовж 6 годин вівся сильний артобстріл по позиціях українських бійців. Стратегічний об'єкт, де знаходився підрозділ батальйону «Полтавщина», постраждав найбільше.
Перший снаряд попав в будівлю, ну прямо десь перед входом в будинок, десь за 3 метри. Б'ють точно, б'ють, дають координати, два вбитих.
Ми цього не очікували. Вони на нас, так сказати, почали зненацька нас обстрілювати з усіх позицій. Це було дуже страшно. Хлопці загинули як герої, самі настоящі герої нашого часу. Вони будуть завжди жити в наших серцях. Наша молодь, всі повинні гордитися ними, рівнятися на них.
Олександр Матійчук був мені родичем. Ми були родичами. Ми товаришували, разом наряди заступали. Ми маємо відімстити за наших товаришів. Ми жили однією дружною сім'єю. Ми всі були товаришами. Хлопці повинні бути прикладом для всіх. Вічна їм пам'ять.
Відспівував покійних архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір.
Вони виконували заповідь Христову. Господь сказав: немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Вони поклали душу свою за нас, за майбутнє покоління українців.
Свої співчуття родинам загиблих висловили представники обласної влади, голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук та виконуючий обов'язки голови Полтавської обласної ради Володимир Марченко. Олександра та Віталія поховають на малій батьківщині. Олександр Матійчук родом із міста Червонозаводського Лохвицького району. Віталія Кузьменка хоронитимуть у рідному Зінькові.